Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики, дівчатка. Бачите, п'ятнадцять хвилин до дев'ятої. Ой, до дев'ятої, до одинадцятої. От, е, я вже прийшла додому. Я була в Призмі, я там вам поснімала в Призмі, зараз виставлю той відосик. А тоді хотіла з Призми ще доїхати до нашого торговельного центру, а тоді на буса сіла і щось мені розхотілося. Погода така, знаєте, не дуже. Вітер, сонце то зайде, то вийде, то зайде, то ві- вийде. Вітер десять-одинадцять градусів. Ну не літо, ну не літо зовсім. Сьогодні ж останній день, а, батареї теплі, понімаєте? Ось, держу, батареї теплі. Сьогодні ж останній день того е, весни, а літочка немає. Ось дивіться, квіти розквітли. Оце хоч покажу вам. Бачите, тут розквітла квіточка, тут розквітла квіточка. І оце, оце ще будуть квіточки, оце кві- кві- квітнуть. Він по два, то й по три рази на рік квітне, оцей, оцей квіток. Квіток оцей мій. Хай собі квітне. Ось отут ож де далеко, бачите, квіточка. Ну, в общем, ото так якось. То, що там у Призмі поснімала, зараз виставлю і покажу те, що я купила. У себе тут у магазинчику зайшла і там ото в Призмі купила. Ну, коротше, в мене сьогодні платний проїзд, е, євро вісімдесят. Ну, я сіла та й поїхала. За... Я в дев'ять сіла і, бачите, ще дві години не пройшло, а квіток ще е, функціонує. Я вже повернулась додому. Оце, значить, я купила отакий сир по тридцять перше вісьме. От едем чотириста грам. Він хороший сирок, щось мені захотілося там з чимось, три з чимось. Коротше, вісім шістдесят за кіло. Отак я лічу, вісім шістдесят за кіло. Оце два творожка купила такі, я теж їх люблю, зі сметанкою, з медом або з ягодами. Щось отаке мені захотілося собі купити, так я купила. А це в моєму магазині по тридцять три центи купила пачку винограда, вона була одна єдина, якби було більше, то я б купила більше. Але вона була одна єдина. Отак от. І у, у Призмі взяла один бананчик, там можна брати бананчик, я взяла собі один бананчик безкоштовно. А це зранку ще одварила собі картоплі. Оце, думаю, на обід почистю цю картоплю, обжарю на коров'ячому, розігрію того, ем, як він називається, курку вчора робила, розігрію лапку собі курячу, помідорчики маленькі є, та й, і, то, і, і все. Помідорів я не купила, були в Призмі, знаєте, по євро дев'яносто дев'ять за кіло. Я не купила, того що в мене є, ось даже вам покажу зараз, маленькі помідорчики. Думаю, ну, а що я, ті буду їсти, а маленькі будуть пропадати. Ось, маленькі помідорчики, хороші, треба їх їсти.
Ну, тут ще зелень є, там ще один і банан є, і лимони, і апельсини, там ще одне яблуко є, картопля. Ну, коротше, їсти в мене є що. Отож бульйон курячий зварила. М, Отаке все. Всього такого потрошку. Ось тільки одна квітка осталася, але я ввечері піду. Я, ви знаєте, я куди піду ввечері? Я вже як заходила в свій магазин, брала виноград ото по знижкам. Там ще був той, ем, як він називається, банани здоровий пакет, ну воно мені не треба сроду, я його не хочу, я його й не брала. Тоді той брокколі була, в мене теж є заморожена, теж я її не хочу. Це я улягусь тут трошки з вами побалакать. О, носки в мене тут теплі. В хаті не холодно, ні. Ну, я інколи ходю босяком, так щоб ото в носках. От. І що я побачила там, значить, по, е, ну, по три євро. Сосиски курячі. Зараз вони на тридцять відсотків знижка, у шостій будуть на шістдесят. Це значить, вони будуть коштувати е, євро двадцять. І ковбаска лауантаївська, я її люблю. Там упаковочка двісті грам, зараз вона півтора євро, а тоді е, одніміть півтора на шістдесят знижка, це буде скільки? Е, Так, е, значить, е, сорок і три- шістдесят центів буде упаковочка двісті грам. Та, я піду куплю собі упаковку ковбаси і упаковку сосиски. Я знаю, що воно свіже, бо воно лежить в холодильнику, воно сьогодні, а може завтра аж закінчується срок е, м, придатності. Я собі й куплю. От. Отак ото. Більш там такого нічого. Там багато всяких відчинки, ковбаски. Я би щось там таке було смачне, там із молочки, так я б теж би купила. Ну, не було, не було. Ну, вони там ще прощолкують, прощолкують. Може, ще щось прощолкають, тоді я теж куплю. От. І піду десь <coughs> двадцять хвилин до шостої, м, куп- скуплюся та й піду отуди, де ото оце бузок росте, наламаю собі бузка ще та й прийду додому. А уборку зараз буду робити, тоді буду десь у- у пів на першу буду обідати, та й все хорошо. А так все нормально, все хорошо, благополучно. Отак от. Хотіла купити риби, ну, ш- вирішила, що ще не буду купляти, бо не, не було хорошої ціни. Якби була хороша ціна, то я б купила і поклала б у морозилку. А так як хорошої ціни не було, так я й не купила. От. Оце ж сьогодні субота. Вчора дзвонила своїй приятельці, та що то я їй продукти носю. Вона сьогодні вже полетіла, у два ночі вона виїхала на автовокзал, значить, у чотири в неї е, той. М, В чотири, ні, в неї в два бусик, в чотири вона вже в Хельсінкі, і там у шість з чимось у неї вже виліт, вона на Аланію. Полетіла на неділю в Аланію, у Турцію на відпустку. От. Так що то так. Е, На відпустка на морі це завжди хорошо. От так ми трошки з нею побалакали. Питала, коли я відпустку. Кажу, я ще не знаю, бо в мене тільки п'ятнадцятого июня закінчується моя реабілітація по, після операції. Ну, як реабілітація? Я ж нічого не роблю, не реабілітую я нічого. Єдине, що мені не можна важкого піднімати, оце я таке придержуюся. Та й все. <clears throat> І стараюсь довго не ходити. Оте, оце такі справи. А так все нормально, все хорошо. От. Нічого нового. А завтра, ото, може, як буде настрій в мене, так я пройдуся пішечки туди аж до торговельного центру. А може, ні, може, пройдуся тільки до Лідла та до мебельних. Бо я в торговельному центрі була на неділі, нічого там не було по знижкам такого, як я б хотіла. Так що якось так. А в понеділок уже тоді поїду до центру, а тоді вже й зайду туди. Подивлюся, в мене молока нема, ну нічого страшного. Я, в мене дуже багато чаїв різних всяких. Я буду на ранок пити чай. Та й все з медом, та й хорошо. Тоді молока куплю, та й теж хорошо. Та не хотіла, можна було у Призмі купити, там було по вісімдесят шість центів таке ото м, обезжирене. От, я не хотіла, я люблю оце червоне отут у цьому сіті-маркеті в, в, в Скансі. От. А- А то б купила б за вісімдесят шість би та й не морочила б голову. Та щось не купила, ну, коротше, ото так, не купила та й не купила. Таке ж діло. От такі дів- дівчатка, хлопчики, такі діла в мене. Так все нормально, все хорошо. Нема ніяких новостей. А ви знаєте, отсутствие новостей е, хороших і поганих це теж хорошо. Саме головне, щоб поганих не було. Хай хороші приходять, а поганих щоб не було. Так що це все. <clears throat> Зараз виставлю той відосик вам і цей відосик. І дивіться мене, розважайтеся. Отак от. Па-па, всього доброго, гарної суботи. Па-па-па-па.